Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір». Воістину великий той, хто має велике милосердя. Обласний комунальний дитячий будинок-інтернат, що в селі Петрики Тернопільського району, є прихистком для дітей з так званими обмеженими можливостями. Заснували його в 1967 році. Нині він відомий не тільки в області, але й по всій Україні та й за її межами. Діти тут дійсно творять прекрасне, завдяки чому біль відступає на задній план. Їх називають діти з особливими потребами, бо живуть у своєму світі, який дещо відрізняється від звичайного. Знайти себе в цьому байдужому, а іноді жорстокому до не таких особистостей світі, не загубитися, не впасти в розпач від безсилля допомагають педагоги будинку-інтернату. Тут вони можуть розвивати свої смаки і вподобання, іноді створюють справжні рукотворні шедеври, красою яких милуються на виставках тисячі любителів прекрасного. Усі вони мають право бути щасливими. За це борються їхні педагоги, які вчать їх не тільки жити в суспільстві, але й суспільство сприймати їх такими, якими вони є, щирими, добрими, чутливими, беззахисними. Любов, розуміння, захист – ось що потрібно таким дітям. Жінка, яка зараз зайде в студію і є гостем сьогоднішньої нашої програми «Сільський календар», завжди посміхається людям, сонцю, квітам, світові. Мабуть, вона знає, яка гарна в неї посмішка, а ще щира, тепла, доброзичлива і привітна. Ірина Пацула переконана, що добро повертається, якщо ти зичиш його іншим, особливо дітям. Вона це робить щодня, бо працює у Петриківському дитячому будинку-інтернаті. Знайомтесь, Ірина Несторівна Пацула, логопед дитячого будинку-інтернату. Вітаю вас.
Доброго дня вам.
Пані Ірино, то ви вже майже півстоліття віддали дітям.
Так, вже півстоліття майже. Вже 46 років минуло, 47-й рік, як я працюю в Петриківському дитячому будинку-інтернаті.
Ви починали з самого початку, так?
Так. По направленню Чортківського педагогічного училища нас, дівчат молодих, направили на роботу в будинок інвалідів, будинок для інвалідів. Це в селі Петрика було. І от коли ми приїхали, будинок ще тільки здали експлуатацію, і ми молоді почали працювати. Дітей не бачили ще, але дівчата з музичні, співаємо, працюємо. От, і лише в листопаді місяці нам привезли перших дітей.
От. І, звичайно, враження було наше дуже гнітюче, важке. Ми дуже пережили. І деякі вирішили, що не будуть працювати з такими дітками.
Угу.
Але ми потім якось заспокоїлися, директор нас заспокоїв, і ми залишилися. Так до сьогодні вже працюю.
То ви вже привикли, ви вже, напевно, іншої роботи би й не хотіли.
Ні.
Все-таки ті діти цікаві, правда?
Звичайно, вони і важкі, і цікаві.
А ще коли знаєш, коли ти їм допомагаєш, коли ти <clears throat> вчиш його розмовляти, ту дитину, володіти словом, то це, напевно, трошки розкажіть, як це, як вам вдається.
Значить, хочу вам розказати, що наш будинок-інтернат, знаходяться діти, інваліди другої групи. Це діагноз помірна і тяжка степень розумової відсталості. І вже тільки ті слова говорять за те, що з цими дітками дуже важко, вони важко сприймають мову і життя, і все. І наше завдання, так, і наше завдання навчити їх пізнати той світ, пізнати життя.
Вони його сприймають по-своєму.
І от дати їм якусь загальноосвітню підготовку, хоч основи, навчити їх працювати, любити працю, поважати працю. Це наше основне таке завдання, над чим ми працюємо. І, звичайно, за стільки років ми вже бачимо результати, що таке дається.
Це вже як рідні діти, такі, ви кожного вже знаєте і характер, і міру тої, ну як сказати, хвороби, той стан важкості хвороби.
Так, вони вже так.
Так?
Так, ви правильно зауважили характер. Це ж кожна дитина, це свіжий характер, це новий характер. І до кожної дитини потрібен індивідуальний підхід. От в класі сидять дітки в групі, і ти не будеш з ними працювати всіма одинаково, так як в масовій школі. А це до кожної дитини потрібно підійти окремо, і з кожною дитиною окремо спілкуватися, окремо допомагати, окремо вчити.
От ви дуже гарно сказали, потрібно підійти до кожної дитини. Це і в масовій школі треба так теж, бо діти є різні, з різними характерами, а тут особливі.
Так, так.
Ви знаєте, я думаю, що зараз давайте послухаємо, що діти кажуть про вас.
Ірина Несторівна мене навчила казати шуба, шапка, добрий день. Навчила Ірина Несторівна мене говорити. Ірина Несторівна добра, лагідна.
Мені подобається з Іриною Несторівною займатися заняттями. Вона мене навчила говорити, вона мене навчила Кошулінська казати.
Це дівчатка прийшли, які майже не розмовляли. От Зін Роза, вона сама із Каховки. Вона прийшла, вона взагалі не розмовляла.
Угу.
От, багато з нею я працювала. І от вона навчилася говорити. І бачите, замість говорити, вона говорити, але все рівно мені приємно, бо вона таки може сказати. І дуже цікаво, вона говорить, що навчилася говорити фамілію Кошулінська. Це її була вихователька. І я завжди кажу, ну ти хоч фамілію своїй виховательки, щоб знала. І вона от навчилася, вона так Запам'ятала це, закарбувала цю фамілію. Вона постійно, що от вона навчилася, і в суду я її навчила цього. Але я її навчила повністю говорити. Так само ця друга дівчинка, вона ж не вимовляла багато звуків «р». От, багато з нею працювала. І не тільки ці, багато діток навчилися.
Що розмовляють уже зараз.
Так, так.
А це діти тільки от з Тернопільської області, ви казали, от ця дівчинка.
Ні, ні, у нас діти із областей, у нас з півдня багато дітей, з Херсонської області діти є, з Одеської, ну і наш курс тут Івано-Франківська, Чернівецька, Львівська, Тернопільська.
Угу. Угу. І вони мають батьків чи є сироти?
Є сироти, багато сиріт є, так.
Є сироти, так. Тепер трохи так ще теж розкажіть. Закінчили ви педучилище, а потім, це ж, напевно, було мало, коли ви залишилися біля таких дітей в такому будинку, інтернаті, ви відчули, що у вас потреби повинні бути, ну, знання більші, ви десь ще продовжували навчатися?
Знаєте, такий випадок був, от вчила я їх, вони вже ніби навчилися читати, вже ніби почали пісні читати, ні писати почали. І прийшов до мене на урок завуч. От, я їх посадила рівненько, знаєте, а прийшов мужчина, в нас, до речі, дівчатка одні.
Угу.
І в них така реакція на мужчину, і вони так, одна стала, побігла, за руку його схватила, друга побігла, дай цукерка. І я бачу, що в класі вже суматоха сталася, я їх сажу, вони не можуть сісти, не хочуть сідати, бо побачили мужчину, побачили дядька, як вони кажуть, ми йдемо до дядька.
Угу.
От, я десь 15 хвилин їх заспокоїла і не могла. На кінець я розплакалася, вже не могла далі. Думаю, що сталося, це ж завуч на уроці. От, а він підходить до мене, каже, Нес, не заспокойтеся, це такі діти, каже. Я кажу, ну як їх вчити? Він каже, є спеціальний інститут, який готують спеціалістів.
Угу.
На цей час в Києві, в Славянську і в Ленінграді були такі факультети дефектологічні. І от я вирішила присвятити себе діткам тим, навчанню цих дітей. Поїхала в Київ, закінчила. Правда, коли я повернулася, зразу мене на посаду вже заступника директора призначили, тому що я свіжими знаннями
Угу.
створила такий спецсемінар по вивченню основ дефектології, вже давала нашим вихователям, розказувала методику, все.
Угу.
От, і вже тоді вже почали ми більше працювати вже методично, вже методику знали, вже збиралися ми всі завучі з будинків інтернатів всієї України. На той час було 32 будинки інтернати. Ми програму складали для тих діток, тому що нічого не було, коли ми прийшли. Це все ми починали і працювали над тим.
А скажіть, а хто вам допомагає, наприклад, трохи так, от у будинку інтернаті? От хто за цим пильнує? Ви на коштах держави?
На коштах держави, але знаєте, як зараз держава фінансує.
Так.
Ну, є у нас трошки спонсори, особливо, знаєте, це в свята, то приїжджають, із церков приїжджають.
Угу.
Ну, і наші, як то сказати,
Угу.
Спонсори – це наша районна міліція, які постійно на свята до нас приходять, приїжджають.
Угу.
Ну, з обласної ради постійно нас, з обласної.
Є якісь волонтери зараз, є такі, так?
Ну, волонтери є, так, наш педагогічний університет, студенти, вони постійно до наших діток приходять майже кожної неділі.
Ну, знаю, що ви викладаєте в педуніверситеті, так?
Ну, надаю допомогу, відповідно, ще з, не знаю, з 80-х років якраз створили такий курс на базі педагогічного університету.
Угу. Угу.
І мене як спеціаліста туди попросили. І я вже з 80-го року надаю практичну допомогу студентам. І це дуже велика допомога їм, тому що от вони навіть враження пишуть, для них відкривається другий світ життя. Вони кажуть, ми як в другий світ переключили, побачивши таку масу дітей, поспілкувалися, вони спочатку бояться, не хочуть йти, а потім вони привикають, бачать, як ті дітки з ними спілкуються, як вони їх проважають додому, зустрічають.
І вони добрі, правда?
Так, вони дуже добрі діти. От. І студенти, от вони приходять постійно, вони телефони їм залишають, і вони дзвонять. Дитячі ранки, ще вони постійно приходять до них і навідують їх. Ну і крім того, в нас ще канадські студентки на практику приїжджають. Це з університету з Святого Єроніма, називається, це штат Онтаріо.
Угу.
Там є університет, до речі, наш український там, по-моєму, з Тернопільської області, татарин Мирослав, ректор цього університету. І, до речі, у нього є дівчинка така. І коли його жінка приїжджала, побачила наших діток. І тепер він своїх студентів привозить сюди до нас, бо вони приїжджають до нас на практику. Петриків дитячий будинок.
Бачите, там якось по-іншому сприймають таких діток, правда?
Так, так, так.
Там дивляться на них.
Наші трошки бояться, а ті, як приїжджають, то ті діти їм от так і на руки, і на шию, і <laughs> кругом лізуть на них, вони їх обнімають, цілують, ті канадські, бачите, вони якось їх так ближче.
Так. Так, вони просто вже в них світ, напевно, повернувся давно обличчям. А в нас тільки Петриківський будинок-інтернат, по суті.
Так, так.
А є батьки, які, напевно, вдома тримають і не хочуть віддавати. Є такі.
Є багато. Та, ну, зараз вони зацікавлені в тому, що гроші. Це інваліди другої групи, першої групи.
Угу.
От, то вони там відповідні кошти отримують, і якщо батьки мають відповідну суму грошей, то вони
Ну, але дитина все-таки якось розвивається, живе, з дітьми спілкується.
краще вона розвивається.
Це краще все-таки в будинку інтернаті.
Так. І ми переконуємо батьків, що це краще. І от привозять, от зараз недавно на пару років, ну, минулого року, за минулого вже домашніх дітей нам привезли, а то переважно були круглі сироти.
Угу. І я так думаю, що, можливо, домашня дитина, вона може бути у вас навчатися, а на канікули може їхати до бабусі, до дідуся, до батька, до мами, до сестричок і бути з ними, правда ж? Це ж дозволяється.
Так, от з Збаразького району Яночку мама от привозить і завжди на неділю забирає додому. У нас діти взагалі від 4 років до 35. От, і діти по групах розділені, за ними закріплені вихователі, санітарки.
От, працюють вихователі в одну зміну, зранку навчають, після обіду на виховний процес, санітарки у нас круглодобово працюють. От, так що постійно з дітьми є люди, які... От, і дітки старші, от я кажу, дорослі до 35 років. Це у нас дві групи вже такі молодіжні, які працюють, які вже доглядаються меншими, які мають допоміжне господарство, вони там працюють на грядках, вони біля свиней їх доглядають. Оце мої навики.
А ви маєте своє господарство, натуральне, кухня у вас натуральна, так?
Так, так. Так, так.
Бачу, що ви до нас на програму прийшли із цілою такою папкою документів. Що тут є? Фотографії цікаві бачу.
Є фотографії тут, є, значить, є в нас такий матеріал, який знімала наша студентка із Києво-Могилянської академії.
Угу.
Матеріал вона знімала фільми, вже був у нас в ефірі. От. Далі, що тут у нас далі є? У нас матеріали, які кругло... де ми були з дітьми і в Києві.
Угу.
От, з дітьми в Києві були ми фотографії, ну, друкувалися в газеті. От, і тут, коли нам гуманітарну допомогу привозили, от, ми, так.
Угу. І бачу, тут ви така гарна своїми дітками, і діти такі гарні, а ну,
Так. І був такий період, коли ми ще на нараді в Києві збиралися і просили міністерство наше, щоб створити такий будинок-інтернат, щоб тих кращих діток, щоб вони були разом, вони якусь користь будуть приносити державі. Вони могли шити, могли десь на полі вишивати, бісером наші діти прекрасно бісером в'яжуть.
вишивати на.
От. Зробили такий будинок Дунаєвецький в Хмельницькій області, але привезли дітей дуже мало і привезли самих таких, що не могли справлятися. А чому кращих не везли? Тому що батьки додому забирають.
Угу.
Діти мають хороші навички працювати, жити, батьки забирають додому, а круглих сиріт забирають будинки для дорослих. Тих дітей, таких дітей треба любити і поважати. Це діти нормальні, вони хочуть також добра, вони хочуть любові, вони хочуть теплоти, маминої ласки, як часто їх немає. От. Але це нормальні дітки, вони хочуть з нами бути разом. Так що даймо їм ласку, і якщо десь є такі дітки, направляйте в інтернат.
Дай Боже, щоб наш світ був добрішим.
Давай трошки вверх піднімемося. Давай, тепер ми всі лягаємо, всі лягаємо. Руки хрип.
Мы ранетки! Мы такие детки! Мы ранетки! Мы ранетки!
Мене звати Наталя, мені 14 років.
Потім
Я хочу стати співачкою.
Мы ли долго, мы ли рядом, мы летели, как кометы.
Мене звати Наталя Кузя. Я була маленька і рижа. Мене назвали Кузя. Я люблю танцювати, шити, музику слухати.
Наверное, это мой рай. Бродить, срывая букеты.
І люблю спати.
Що я люблю вишивати, люблю до дітей маленьких ходити, вчити, ну, вдягати їх, допомагаю їм там. Каже, а. Люблю всякі серіали дивитися.
Ты знаешь, он такой сильный, умный. Он мне песню посвятил. Представляешь, сам сочинил и спел.
Вау, вау, умереть не встать.
Я маю двох хлопців, один друг, а один мій хлопець. Його звати Вітя, я його дуже люблю і поважаю, і кохаю.
Мальчишки, кадеты, осталось где-то далеко.
Я люблю вишивати, писати, рахувати це найбільше.
А я.
200.
110. 110. Я би на якомусь інструменті навчилася. Маленько вчуся на клавіші.
Тебе хтось вчить? Так, а хто вчив?
Богдан Володимирович.
І що, і далі вчить чи ні?
Ні, я помаленьку сама вчуся. Ми на шпагатах вчимося сідати.
А я люблю робити? Дітей бавити. Що, Настя, ти там брана? Шити, малювати. У мене такий буде платочок для малої дитини. Танцювати, співати. Летіла зазуля, та й стала кувати. Ой, то не зазуля, то рідна я мати. Прошу я вас, мами, дітей не кидати.
Мама, привіт!
Мама, ні. А я хочу знайти маму, мама від мене не хоче. Все.
Ні мене, не о, не тата, не мама, не о.
У мене є батьки, але я до них не хочу.
У мене є.
У мене мами нема. Вона мене покинула з маленькою. Я дуже хочу, вона до мене прийшла. Приїхала в гості до мене, подивилася, яка я дитина, вона є гарна.
Заміж?
Так.
Хочу.
Так? А за якого? Яких чоловік?
За Васю. Він мені в таборі давав мандарини, шоколадки, банани, ну, апельсини великі. Все давав мені. Навіть квіти дарував. Навіть, ну, ні. Ми в ці столові чергуємо зараз.
Ми помагаємо.
Помагаємо в столові.
Ми граємо і миємо.
Помагаємо мити, замітати.
Ми вже їдемо.
Добре. Їду, їду.
Давай.
Давай.
Посмотри-ка на свои ладони.
Спортивний танець аеробіка у виконанні вихованок Петриківського дитячого будинку.
Але більше моя мрія фотограф. Люблю фотографувати дуже. Я колись бачив то фотоапарат, я дуже хочу фотографувати.
І як виходить?
Супер.
Нас знімала на камері.
На камеру.
На камеру. Ві. Ра. І. Га. Н. Та. На.
А. А. Ю.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Генеральний партнер програми компанія «Механік», офіційний дилер техніки John Deere. Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. До наступної зустрічі в програмі «Сільський календар». А зустрінемося обов'язково.
Генеральний партнер програми компанія «Механік», офіційний дилер техніки John Deere.